Всіх вітаю на уроці української мови. Підготуйте свої робочі зошити, ручку, олівець та лінійку. Ми з вами продовжуємо сьогодні пригадувати знання про звуки і букви. А саме сьогодні будемо згадувати, як розпізнавати м'які приголосні звуки. Перше наше завдання продовж речення. Я буду читати твердження, на цеглинках будуть з'являтися відповіді. Ви називаєте колір цеглинки та відповідь. Мовні звуки на письмі позначаються звуками чи буквами? Буквами. Звуки бувають голосними та мовними чи голосними та приголосними? Ваша відповідь? Голосними та приголосними. Приголосні звуки бувають твердими та м'якими чи лише твердими? Твердими та м'якими. Букви ми пишемо чи чуємо? Пишемо. Букви ми читаємо чи вимовляємо? Читаємо. Звуки ми пишемо чи чуємо? Чуємо. Звуки ми читаємо чи вимовляємо? Вимовляємо. Молодці. Сьогодні на уроці ми з вами із нашими друзями будемо подорожувати до українського міста Львова. Познайомимося з його історією, побуваємо на найпопулярніших куточках міста. Відкриваємо робочі зошити. Від попередньої роботи відступаємо один робочий рядочок та записуємо. п'яте вересня. Класна робота. Прописуємо каліграфічну хвилинку. Нагадую, що назви країн та міст пишемо з великої букви. Поставте на паузу та виконайте. Прослухайте уважно текст і скажіть, будь ласка, чому тут помилка? Наша незабутня подорож Україною розпочалась зі Львова. Це дуже красиве стародавнє місто. Ми полюбили його з першого погляду. Скажіть, в чому тут проблема?
Пропущені букви, правильно. Будь ласка, зараз поставте на паузу, прочитайте текст самостійно та вставте пропущені букви, а потім перевіримо. Отже, перевіряємо. Наше незабутня. Так, мали б вставити букву Я. Подорож Україною розпочалася зі Львова. Це дуже красиве стародавнє місто. Ми полюбили його з першого погляду. Подивіться, будь ласка, уважно та скажіть, чи так само ви вставили пропущені букви? Тепер у вас така задача. В зошиті з нового рядочку поставте абзац. Поставте зараз відео на паузу та спишіть весь цей текст, весь текст спочатку до кінця, вставляючи пропущені букви. Списали. Тепер наступне завдання. Візьміть олівець до рук. Та у списаному тексті підкресліть букви, які позначають м'які приголосні звуки. Самостійно підкресліть, будь ласка, я потім перевірю. Тепер, після того, як ви підкреслили м'які приголосні звуки, будь ласка, вимовте їх. Скажіть, будь ласка, а чи є м'який приголосний звук у слові його? Є. Назвіть його. Й. А чи знаєте ви, що він завжди м'який? Так, знаєте, молодці. Подивіться, будь ласка, на два слова, які на вашому екрані з'явились, та прочитайте їх. Так, це слово Львів та слово чудовий. Пригадайте, будь ласка, як позначаються голосні звуки на письмі? Кружечком. Тверді.
Тверді приголосні рисочкою, а м'які приголосні двома рисочками. Ваше завдання зараз списати ці два слова. Після того, як ви їх спишете, побудуйте, будь ласка, спочатку спис-, списуйте слово Львів, будуєте звукову модель цього слова та пишете, скільки букв і скільки звуків. Та перевіряємо потім. Ставимо на паузу і виконуємо. Перевіряємо звукову модель слова Львів та скільки букв і звуків і складів. Записуємо з нового рядка слово чудовий і виконуємо ту саму роботу. Ділимо на склади, будуємо звукову модель і пишемо, скільки букв, звуків і складів. Перевіряємо. Якщо в когось є яка помилочка, не страшно, просто виправте її. Молодці! Тепер пропоную вам прочитати повідомлення від наших друзів. Прослухайте спочатку уважно. У Львові стоїть пам'ятник Данилові Галицькому. Львів'яни вважають, що він побудував їхнє місто і назвав на честь свого сина Лева. Він зас-, від заснування Львова минуло вже понад сімсот п'ятдесят років. Будь ласка, поставте на паузу та прочитайте цей текст самостійно. Діти, а тепер, будь ласка, перекажіть, про що текст. Прочитайте подане слово. Заснування. Будь ласка, вимовте м'який приголосний звук у цьому слові. Н. Правильно. Поясніть, а чому він позначений двома однаковими буквами? Тому що в українській мові звуки, що подовжуються у вимові, позначаються на письмі двома буквами, наприклад, насіння, волосся, гілля і так далі. Прочитайте ще раз це правило самостійно. Тепер пропоную вам утворити за зразком слова з подовженням приголосних звуків і записати їх, а потім підкреслити букви, які позначають подовжені звуки. Зв'язок такий, зразок такий. В'язати, в'язання. Читати. Утворіть слово з подовженням. Читання, молодці. Знати, Знання, молодці. І жити, життя. Зараз з нового рядочку з великої букви через кому ви записуєте ці е, три пари слів і у трьох словах, де є подовження, позначаєте подовжені звуки. Олівцем підкреслюєте. Ставимо на паузу та виконуємо. Молодці. Перевірте, чи правильно ви записали. Ой, вибачте. Ось так ви мали записати. І не забудьте, що мали підкреслити подовження звуків. Давайте трішки більше тепер дізнаємось про наш Львів. Львів – це сьоме місто в Україні за кількістю населення. У місті розташована найбільша кількість пам'яток архітектури в Україні. Поставте на паузу та прочитайте самостійно. А тепер, будь ласка, перекажіть, що ви прочитали. Розкажіть, будь ласка, хто з вас був у Львові та що там найбільше вам сподобалось? Ваше домашнє завдання тепер хочу пояснити. У вправі дванадцятій є назва Львівська майстерня шоколаду. Вам потрібно списати назву майстерні, підкреслити букви, які позначають м'які приголосні звуки, м'які приголосні звуки. Та написати, чи хочете ви відвідати цю майстерню і пояснити чому. А якщо ви вже відвідували цю майстерню, то розказати, чи сподобалося вам, чи ні. Одне-два речення. Наприклад, Львівська майстерня шоколаду. Ви пишете, підкреслюєте, які приголосні звуки. Якщо хочете побувати цю, в цій майстерні, записуйте. Я дуже хочу побувати у, цій, у майстерні шоколаду міста Лева, наприклад. Це я вам приклад кажу. Чому вас запитують, так? Мені дуже хочеться подивитися, як виготовляють шоколад та скуштувати його. А якщо ви вже там були, ви можете, наприклад, написати: я вже одного разу в житті відвідував львівську майстерню шоколаду. Мені дуже сподобалось там, тому що вона має в собі багато видів шоколаду. Це приклад мій, я тільки що вам придумала і сказала, а ви пишете своє. Діти, скажіть, будь ласка, що нового ви дізналися на уроці? Що ви пригадали? На цьому урок наш закінчується. Я дякую вам за роботу. До нових зустрічей!